Якщо ви колись мріяли стати пілотом і бороздити вічно синє небо, літати серед хмарок і тягати у той штурвал туди-сюди, то у мене є для вас гарна новина. Сьогодні у мене на огляді гра «Пілоти», яка зробить із вас справжніх пілотів, а точніше вас іще когось, тому що це кооперативна гра, у якій один гравець буде першим пілотом, а другий гравець буде другим пілотом. І відповідно, як ви здогадались, вам треба буде працювати у парі, у якій не можна розмовляти. У раундах. Між раундами можна. І таке не кожен день зустрінеш. Тож давайте розбиратись. По-перше, що я про неї можу сказати? Що ця гра у цьому році на Spiel des Jahres, це найпрестижніша нагорода індустрії настільних ігор, отримала перше місце як найкраща гра року. Тож, і давайте розберемось, чому це сталося. По-друге, воно незвичайно, тому що все ж таки дуельних ігор кооперативних не так багато, а цікавих, напевно, ще менше. А тепер давайте я розповім вам, як грати у гру та які в неї є плюси та мінуси. Давайте почнемо з компонентів. По-перше, у нас тут є один планшет. Це кабіна нашого літака, у якому ми будемо розміщувати кубики. Вона одна для двох гравців. Далі у нас є дві ширми. Вони розподіляються по кольору і призначаються для гравців. Ширми потрібні для того, аби ви не бачили, які кубики є у іншого гравця. Тобто тут у нас буде скрита інформація, яку ми не зможемо розголошувати нашому партнеру, який буде з нами. В цьому, в принципі, і основна складність цієї гри. Куби. Всього вісім штук. Для кожного гравця по чотири штуки. чотири синіх та чотири оранжевих. Далі милі, кльові та дерев'яні літачки та філіжанки кави. Треки висоти та польоту – це наші раунди та події, взагалі, які відбуваються у грі, тому що тут у нас будуть розміщуватись літаки. Ну і додаткові елементи, модулі, які можна буде підключати до гри, і з ними вона стане ще веселішою. Але, звісно, після того, як ви пройдете основний сценарій і навчитеся грати. І далі переходимо до самого ігрового процесу. По-перше, звісно, вам треба вибрати першого гравця. Він стане першим пілотом і бере собі синю ширму та чотири сині кубики. А другий гравець стає другим пілотом, бере собі оранжеву ширму та чотири оранжеві кубики. Важливий нюанс у гри, що перед тим, як ви обидва кинули кубики, ви можете обговорювати ваші дії, що ви будете робити, які приблизно комірки треба закрити першими і так далі. Але після того, як ви кинули кубики, ви вже не можете розмовляти, не можете розголошувати інформацію про свої кубики та взагалі казати, що ви думаєте про те, куди б варто було виставити зараз кубики. На початку кожного раунду кожен гравець кидає свої кубики. Це треба робити так, щоб інший не бачив. Тобто ви кидаєте їх просто за ширмою.
Весь ігровий процес у вас побудований на тому, що ви будете виставляти свої кубики на планшет вашої кабіни літака. При цьому на планшеті є різні зони, які відповідають за різні системи літака. Всього таких систем шість. Вісь літака, двигуни, закрилки, шасі, гальма та радіо. Також є три окремих комірки, які називаються комірки зосередження. Це комірки, де ви можете вставити кубики та отримати філіжанки кави. Як ви бачите, зони під кубики позначені кольорами – синім, оранжевим або ж і синім, і оранжевим. Це означає, що на певні комірки можна виставляти тільки певні кубики. Наприклад, на шасі вони всі сині, туди може виставляти тільки перший пілот свої сині кубики, а на закрилки оранжеві може виставляти свої кубики тільки другий пілот свої оранжеві кубики. При цьому комірки зосередження двох кольорів. Туди може виставляти свої кубики будь-який гравець. Ходити гравці будуть по черзі, виставляючи один за одним свої кубики. Виставив перший пілот, потім другий і так далі, поки кожен гравець не використає всі чотири куби. Із семи можливих дій у гравців є дві обов'язкові дії, куди потрібно обов'язково поставити кубики, інакше ви розіб'єтесь одразу в кінці цього раунду, якщо ви цього не зробили. Перше – це вісь літака. Обидва гравці повинні виставити по одному своєму кубику на вісь літака. І друге – це двигуни. На двигуни також треба виставити по одному кубику обидва гравці, аби ви продовжували летіти далі. Тепер трошки розповім вам про самі дії. Перше – це вісь літака. Як я казав, це обов'язкова дія. Повинні обидва гравці виставити за раунд туди свої кубики. Коли другий гравець виставить кубик на вісь літака, то ваш диск цієї вісі буде переміщуватись ліворуч, праворуч, або ж може залишитись на місці. Це залежить від того, чи є різниця між кубиками. Якщо у вас кубики однакового значення, наприклад, два і два, тоді вісь залишиться на місці. Якщо ж кубики два і три, то вісь зміститься на різницю. Різниця у нас один, це значить, що вісь переміститься на одну поділку, і переміщатись вона буде у сторону більшого значення. Якщо ж різниця між кубиками буде занадто велика і вісь перейде за червоний хрестик, то ви одразу програли. Наступна дія – двигуни, також обов'язкова, і це вже ваша швидкість польоту. Коли ж обидва гравці виставили кубики на двигуни, ми одразу після цього визначаємо швидкість нашого літака. Визначаємо ми її дуже просто, по сумі двох кубиків. Якщо сума двох кубиків у нас перед синім маркером, який на треку над цими кубиками, тоді наш літак не рухається вперед і залишається на місці. Якщо він між синім та оранжевими маркерами, тоді наш літак просувається на одну поділку. А якщо сума кубиків виходить за межі оранжевого маркера, тоді наш літак просувається на дві поділки. Оскільки просування стається одразу після того, як другий гравець розмістив кубик у зону двигунів, це означає, що ви можете врізатись у інші літаки, якщо вони були на вашому шляху. Звісно, якщо ви вріжетесь у інший літак, то ви одразу програєте. Щоб цього не сталося, вам треба використовувати радіо. І радіо – це третя доступна вам дія. У синього гравця є одна комірка радіо, у оранжевого гравця їх дві. Виставляючи кубик у комірку радіо, ми можемо прибрати літаки зі свого шляху. Рахуємо, на якій поділці нам треба прибрати літак, такий кубик і виставляємо. Якщо нам треба прибрати на другій поділці літак, то ми вибираємо Кубик зі значенням два, якщо у нас такий є. Наступна дія – це відкрити шасі або опустити їх. І це може робити тільки перший пілот, синій гравець. Ми бачимо три комірки, і у кожній комірці у нас є по два значення. Тобто, якщо це один, два, то туди треба поставити саме кубик з значенням або один, або два. Якщо ми вже один раз ставили в цю комірку кубики, то більше нам цього робити не треба. Ми посуваємо сюди перемикач, бачимо зелену лампочку, і це означає, що це шасі вже опущено і нам більше з ним нічого робити не треба. Кожен раз, як ми опускаємо одне шасі, ми просуваємо синій маркер на одну поділку вперед. Тобто шасі буде зменшувати нашу швидкість. До речі, всі відкриті шасі – це обов'язкова умова вдалої посадки. Якщо ми не відкриємо всі шасі до кінця гри, то ми програємо. П'ята дія – закрилки. Тут така сама історія, як і з шасі, тільки вже для оранжевого гравця. У нього є чотири комірки на одну більше, ніж шасі, і потрібно всіх їх відкрити до кінця гри. Плюс у кожної комірки є по два значення кубиків, які треба розташувати. Після того, як гравець відкрив хоча б одну закрилку, він просуває маркер оранжевий на одну поділку вперед. Тобто закрилки теж будуть заважати вам набирати швидкість. Шоста дія – це гальма. І гальма потрібні тільки в кінці гри в останньому раунді. Якщо ви долетіли до відповідного аеропорту, вирівняли вісь літака, у вас відкрите шасі та закрилки, то тепер вам потрібно, щоб ваші гальма були більші, ніж швидкість вашого літака. Для цього синій гравець може виставляти кубики і просувати червоний маркер на гальмах. І в кінці гри, у останньому раунді, коли ви виставите кубики на двигуни, їх сума повинна бути до червоного маркера на гальмах. Це значить, що ви зупинились. Якщо вона буде більша, то тоді ви не змогли зупинитись вчасно і також програли. Ну і остання ваша можливість і дія – це зосередження. Ви можете виставити туди будь-який кубик і додати у свій запас одну філіжанку кави. Філіжанку кави може використовувати будь-який гравець потім у свій хід, аби або додати, або відняти значення до кубика на один. Тобто це буде давати вам можливість трохи нівелювати кубики, якщо вони випали не тими числами, як вам треба. І взагалі сюди можна скидати непотрібні кубики, щоб потім у вас був ось такий бонус. І це всі можливі дії для базової гри без модулів. І взагалі для того, щоб вам перемогти, вам треба вдало посадити літак. Для цього треба виконати деякі умови, про які я вже казав, але зараз трошки вам нагадаю. По-перше, на треку підльотів не повинно бути ніяких літаків інших. По-друге, у вас повинні бути відкриті шасі та закрилки. Третє, вісь літака повинна перебувати в чітко горизонтальному положенні, тобто ви не повинні чосувати асфальт і смугу своїми крилами. Четверте, це те, що ваша швидкість повинна бути менша, ніж значення гальм. Ну і п'яте, звісно, у останньому раунді ви повинні перебувати саме у аеропорті. Якщо ви пролетіли занадто далеко, то ви теж програли. Якщо ви не долетіли по поділкам до аеропорту, то, ну, звісно, ви теж програли, у вас там не вистачило умовно палива чи чогось ще, і ви десь сіли раніше в якомусь лісочку або деревушці. Отак от.
Але якщо ви виконали всі умови і посадили літак, то я вас вітаю. Ви пройшли перший навчальний сценарій. І далі можна підключати модулі, використовувати різні шляхи, аби е, ускладнити собі гру та зробити її ще цікавішою. До речі, ще чуть не забув, вам будуть траплятись ось такі жетони. Це жетони для того, аби гравці могли перекинути кубики. Інколи вони дуже важливі. Будь-який гравець може їх використати, аби обидва гравці у цей хід перекинули всі свої кубики або тільки частину. Там вже як вони вирішать. І це всі правила базової гри. Прості, захопливі, та в які хочеться постійно перегравати і спробувати ще, і ще, і ще. І це тільки база. А що ж там по модулям? І на мою думку, модулі – це якраз те, що робить цю гру неймовірною і ненабридливою. Всього у грі є вісім модулів, про які я зараз швиденько вам розповім. Перший – це кубики затору. Тут вам доведеться кидати чорний кубик і розміщувати на відповідному значенні додаткові літачки. Другий модуль – це паливо. Він додає сам трек палива, за яким вам треба слідкувати. Якщо у вас закінчиться паливо раніше, ніж ви долетите до аеропорту, то відповідно ви програєте. Третій модуль – стажист. Цей модуль дає можливість ставити кубики на стажиста і умовно навчати його. Вам треба це зробити всього шість разів протягом всієї гри. Якщо ви це не зможете за всю гру зробити, то ви відповідно теж програли. Четвертий модуль – це вітер. Він впливає на швидкість вашого літака. Якщо у базовій грі ви просто сумуєте кубики на ваших двигунах і це ваша швидкість, то вітер може або пришвидшити вас, або призупинити. П'ятий модуль – гальма проти ковзання. Вони накладаються прямо на звичайні гальма і повністю їх заміняють. Шостий модуль пов'язаний знову з паливом, називається витік палива. І тут ви додаєте модуль палива, але перекриваєте комірку для кубика, і ви не зможете виставляти кубик на паливо. Сьомий, ну умовно такий модуль, який додає карти з такими собі бонусами, які можна використовувати в певні моменти гри, коли це написано на картах. І останній модуль, восьмий, тут же додавати нічого не треба, саме для цього модуля це реальний час модуль. Тут ви будете грати просто в реальному часі. На телефоні секундомер поставили на хвилину, і у вас є хвилина у реальному часі, щоб зробити по чотири ходи. Якщо щось не встигли зробити, то що ж, ваші проблеми. Якщо ви не встигли поставити кубики на вісь або двигуни, то одразу ж програєте. І, до речі, додатково до модулів ще є додатковий трек висоти, який замінює базовий, і з ним трохи складніше стає грати, і додаткові треки польотів, які різні між собою за довжиною та також за кількістю літачків. Тобто, як ви зрозуміли, реграбельність у цій гри дуже на високому рівні. Всі ці модулі додаються не на бум, не просто так. У вас у правилах є додаткова книжечка, де розписано, які модулі додавати, з чим грати і як взагалі то все працює. Так що ви там точно не заплутаєтесь, можна це все відмічати, все це класно працює, і я впевнений, що у вас йде доволі багато часу і партій, щоб переграти прям все. двадцять-тридцять так точно. Всього там, здається, мені сценаріїв штук двадцять п'ять. Щас ми і порахуємо.
Всього там двадцять один сценарій. І враховуйте, що ще є перший базовий, який ви граєте, це двадцять два. двадцять два сценарії. Якщо ви будете навіть проходити їх всі з першого разу, то це двадцять дві гри. Але я впевнений, що перший сценарій ви не пройдете базовий з першого разу, там з другого, третього, і потім всі інші сценарії ще легкі. Ви, можливо, будете проходити з першого разу, у нас так було, середні з першого, інколи з другого, а от вже складні та дуже складні у реальному часі взагалі дуже важко з ними гратись. Плюс потім ніхто не заважає вам, мені здається, свої брати, придумувати сценарії і там суміщувати ті модулі, які там не, не суміщувалися. В такому разі вже, звісно, не треба думати про якийсь баланс і так далі, але якщо хочете фану, то ось вам мінімум тридцять партій, щоб пройти всю гру, а тридцять партій це дуже і дуже багато. Отже, я вам розповів, здається, про все у цій грі, тепер давайте розповім вам про свої власні враження. По-перше, що мені подобається у грі. Візуал. Візуал тут кльовий, класний, все зроблено на високому рівні з точки зору продакшена. Особливо мені подобаються кубики, бо кубики я люблю. Хоча б здавалося, кубики це щось примітивне, звичайне, але тут вони зроблені гарно і їх дуже кльово кидати. І за ширмочками вони виглядають гарно, самі ширмочки виглядають гарно, ваша кабіна виглядає круто і вона виглядає реально як кабіна. Друге, це сама механіка гри. Вона дуже затягує, тому що вона швидка, ви просто кубики виставили, ви не розмовляєте, нема у вас там, ніхто не думає прям дуже довго, і відповідно раунди проходять один за одним дуже швидко. Приблизно п'ятнадцять хвилин триває партія, і от за годину можна зіграти чотири партії спокійно, і це прям насичені партії, різні партії, і ви взагалі не втомлюєтесь це грати. Це дуже класно. Третє, тут немає альфа-гравця, бо ви не спілкуєтесь, в принципі, це не дозволяється робити, і це великий плюс, і ще й плюс, що інший гравець не бачить ваших кубиків і не може вам нічого підсказати, навіть якщо ну дуже, дуже сильно хоче. Звісно, що мені найбільше тут подобається, це модулі, як я вже казав, тому що вони дуже сильно урізноманітнюють гру, роблять її дуже різною. Наприклад, якщо ви граєте у реальному часі, ця гра взагалі відрізняється від того, що ви грали до цього, тому що там вам треба дуже швидко приймати рішення, це дуже складно. П'яте, це, звісно, вона займає небагато місця, сама ваша ця кабіна і поширмочки, і все. Можна грати де завгодно. А тепер давайте поговоримо про те, що може не подобається, і або може не подобатися іншим, я би так навіть сказав. Може бути мінусом для когось це те, що ви не спілкуєтесь у грі майже. Та, про, принаймні про саму гру. Між раундами так, а в раундах ні. Ну і третє, будемо чесними, що кубики це завжди рандом. Хоча я обожнюю ігри на кубиках, і для мене це не є мінусом. Я люблю таке. Але в цілому для когось це також може бути не дуже гарним варіантом, тому що він може не любити, коли все рандомно кинув, ти, у тебе нічого не виходить, кубики не підходять, ти, ти програєш через те, що не через те, що ти щось зробив не так, а через те, що у тебе одні шестірки випали, і все. І ти такий, А тобі ще інший гравець якийсь тобі каже, та що ти не можеш нормальні кубики виставити і так далі. Що ж, друзі, і на цьому все. Пілоти — це гарна гра, на мою думку, яка підійде парам, яка підійде людям, які часто грають вдвох і просто які люблять кооперативні ігри, тому що вона унікальна в своєму роді, як мені здається. Ну і просто це гарна невеличка гра з приємним візуалом, яку може, може, якщо ви не будете купувати, то обов'язково спробуйте на якісь, на якихось ігротеках або в клубах, якщо ви ходите, просто щоб відчути цей досвід, коли дуже швидка гра і вона затягує, і тобі хочеться, хочеться, хочеться ще раз, два, три, п'ять зіграти, і ти не можеш відірватися. От мені здається, цим і повинна заманювати кожна настільна гра. І в кінці відео, звісно, я хочу подякувати всім тим, хто підтримує нас на Buy Me a Coffee та Patreon. Ось вони зараз тут. Дякую вам. Також, якщо ви, звісно, хочете також нас підтримати на постійній основі або одноразово, то у описі до цього відео є посилання на Buy Me a Coffee, на Donatello, де можна підписатись на нас і щомісячно нас підтримувати. Там ми розігруємо якісь ігри цікаві постійно, раз в місяць зараз я щось розіграю, і коли буде десять підписників, розіграємо Horrifying, така гра велика. Тож можете підписатись, і нам буде приємно, і корисно, і вам цікаво, і, я сподіваюся, теж корисно. Ну і в кінці, звісно, не забудьте написати коментар, як вам гра і взагалі огляд, поставте вподобайку, підпишіться на цей канал та тицяйте на дзвіночок, аби не пропускати нові відео. І всім пока!